Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і сьогодні бджоли вийшли на обліт. Отже, сьогодні ми погуляємо моєю пасікою, побачимо, як бджоли облітуються, і порозмірковуємо стосовно цього надмірно ранішнього обліту. Оце загальна панорама моєї пасіки. Ви бачите, що вона розташована в три ряди. Деяка частина пасіки знаходиться в тіньку, який робить оцей от гараж. І тому у тих от вуликах, які зараз в тіньку, бджоли поки що не облітуються. Але варто зазначити, що зараз близько одинадцятої дня, і бджоли ще тут, мабуть, не розпочали. Ми зараз бачимо дефект, от виготовлені вулик, такий сучок, і вони не хочуть, е, облітуватися через льоток, а облітуються через цей сучок. Таких вуликів у мене декілька на пасіці, які облітуються через хто через бокову стінку, хто через сучок. Ну, для стаціонара такі вулики підуть. Ну, давайте пройдемося першим рядком. В першому рядку відносно більша кількість, е, вуликів, які зимують в П П С, П П С, П П У, тобто теплих вуликів. І тут ми зараз бачимо з вами, що ступінь обльоту, вона висока порівнянні з другою пасікою, яка переважно стоїть на дерев'яних вуликах. І з цього можна зробити висновок, що дерев'яні вулики ще не прогрілися і їм ще зарано облітуватися. Так, пішли далі. Тут у нас група вуликів виробництва Бістар. Вони, зазначу, обліталися в першу чергу. І зараз отак от вони так гарно облітуються. Бачите, тобто температурний режим там вище, ніж в дерев'яних. Добре це чи погано, покаже у нас весна. І взагалі-то висновки робить, е, зарано. Давайте з вами поговоримо стосовно того, чи добре це обліт, чи не добре. І зразу зазначу, що цей, що добре це чи не добре, це вже, як кажуть, ми нічого з цим не, не зробимо.
Але, як кажуть, маємо те, що маємо, тільки можемо аналізувати. Отут ми бачимо теж такий дефект у моєму вулику. Ну, то не дефект, то я поставив верхній корпус магазинний, тобто гніздовий на магазинний корпус, і рамки вперлись в нижні магазинні. Тобто воно отак от розширилося. Коли я його поверну назад на дно, рамки мене вже атакують. Так, рамки повернуться назад і щілини не буде. Так, цей вулик теж бачимо не облітується. Оце, друзі, така ситуація. Перший ряд більше облітується, другі ряди менше. Це пов'язано з тим, що я вам сказав. Мене вже атакують. Це пов'язано з тим, що в цих рядах більше дерев'яних вуликів. Але бачите, залежить від вулика. Тут дерев'яний облітується, вже навіть і щось там повитягали. Я зазначу, що обліти вже були у нас десь на протязі минулих тижнів, але я не спостерігав, бо був відсутній на пасіці. Зараз, може, це, цей обліт я побачив і тому я знімаю це відео. Може, були і обльоти і краще, я не бачив їх. Давайте, друзі, поміркуємо стосовно цього обльоту. Ну, звісно, що дуже великий плюс такого надранішнього обльоту — це те, що бджоли випорожнили кишківник і навантаження на кишківник вже однозначно буде менше, ніж порівнянні з тим, щоб вони не облітувалися в цей період. Це однозначно плюс. Мінус цього обльоту — це, звісно, що бджоли, мабуть, вже кидають розплід і вже хочуть розвиватися. Але природних умов для розвитку немає, бо немає ні температури, ні пилку. Будемо сподіватися, що бджоли мають свій власний інтелект і не схочуть розвиватися. Але це покаже час. Отака панорама пасіки з другого боку. Чого я вважаю, що радуватися ще завчасно. У мене був яскравий приклад з початку війни у дві тисячі двадцять другому році, коли я теж, правда, в березні дивився на такий обліт. Обліт навіть був ще більший, тут навіть неба не було видно, тут зараз небо видно. Ну, небо було видно, звісно, що, але дуже багато бджоли було в повітрі. Так ось у двадцять другому році був надзвичайно поганий у мене погана зимовка. І ще раз наголошу, що бджола облітувалася, а потім невідомо, куди вона зникла. Тому радуватися ще завчасно. Бджіл навесні рахують. Ця бджола може, як кажуть, бути останній для неї обліт. Дуже багато пасічників остерігаються того, що бджола вражена в цьому дві тисячі двадцять четвертому році кліщем вароа, і він І цей факт негативно вплине на зимівлю бджіл. Побачимо, дай Боже, звісно, щоб цього не вийшло. Поки що, оце я вже дивився бджіл і вам показував минулі ролики, що поки що я більш-менш задоволений станом кормів і станом бджіл. Де я маю на увазі, як сидять клуби, де вони сидять. І, в принципі, падіжу я ще не спостерігав, дай Боже, щоб я і не спостеріг цього падіжу. Ну, така ситуація на пасіці. Обліт є, але такий несуцільний. Бачите, хто, мабуть, вчора облітався, сьогодні поки що не хоче, хоча ще рано. Тут взагалі ніхто не облітується. Варто заглянути, може. Давайте заглянемо. Бджола є, тільки вона ще не хоче. Ще не хоче облітуватися. Ну, не будемо їм заважати. Я ж кажу, хто більше облітується, хто менше. До речі, на термометрі температура на сонці плюс вісімнадцять. В тіньку, мабуть, десь десять. Не дивився, чесно скажу, не, не дивився. Так, мене опять атакують. Бджола атакує. Ну, що вам казати, вулики теплі, облітуються раніше, ніж оці от холодні. Я ж кажу, результати будемо висновки робити навесні. То, що це обліт, це не означає, що вулик буде сильніший і більше принесе меду. Але будемо дивитися по витратам кормів, по стану клуба, по весняному розвитку. Ці показники будемо вимірювати. В тіньку, звісно, що бджоли поки що не облітаються. Мабуть, холодно. Чи їм ще не треба. Я ж кажу, що бджоли, у яких більш-менш стабільна температура, мабуть, краще перезимують, ніж оці, от, які то облітуються, то знову зжимаються в клубі. Ось такі думки були, друзі, стосовно цього обльоту. Оп. Напишіть, будь ласка, які у вас були обльоти, гарні, не гарні, обільні, не обільні. Хто дивився до вуликів, корма залишилася, не залишилася. А я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.